Чи знаєте ви, що це таке? Ви думаєте, що це щеподробілка? Да. Ну, є для неї ще одне нецільове призначення. Зараз покажу. Бачимо кукурузу. Є отакі часто некондиційні качани, маленькі, криві, горбаті. І з ними не хочеться мудохатися. От виходить отакий комбікорм. Досить таки хороший. От його, от його всі, ті, що там бігають, вони дуже прекрасно його їдять, якщо його перемішати з натертим гарбузом, бураком, і так просто їдять. Причому сухі качани лупаше ще краще, аніж сирі. Це сирі, воно сире, от, аж руки мокрі. Воно тільки що з города. От, початок осені, грубо говоря, жовтень. То для того, щоб полегшити собі роботу, не теребити, не мучитися, просто перемолотив, розколотив. Можна і свиням дати, можна і курчатам, і курам. Одним словом, дерзайте, а якщо сюди оце відкрутити, поставити трубу, там придумати як, то можна і гарні великі качани теж молотити. І причому це набагато економічніше і менше трудозатратно. Бо це ж треба кожен качан облущити, там всякі лущілки і так далі. А тут вместе з качаном сожруть. Зажруть капітально. Успіхів!